Якщо вже прийшла, то заходь, Галино, до хати. Петро хоч і був неабияк здивований появою колишньої дружини у себе на подвір'ї, але запросив її до хати. Минуло вже більше 20 років, як вони розійшлися. Петро став жити зі своєю новою пасією, а Галина поїхала на заробітки в Грецію. А тепер, наче цього всього й не було. Прийшла Галина першою до Петра, не то миритися, не то чогось просити у нього. Чоловік, скроні якого давно вкрила сивина, глянув на свою уже немолоду дружину. «Заходь, Галино, в хату, розкажеш мені про Грецію, а то ж я там ніколи й не був», каже. Петро зробив Галині чаю, кілька хвилин вони обоє мовчали, кожен думав про своє. Петро недавно переселився в хату своїх батьків, тут і ремонту особливого немає, і умов, але що вдієш, якщо інших варіантів на даний час у нього немає. А тут хоч хата стара, але своя, є дах над головою, то якось і проживе. Вони з Галиною розлучилися після 25 років шлюбу. Так він відразу з Галини хати й пішов в хату Ніни, своєї другої дружини. А про те, щоб за життя самому подбати про своє житло, він якось не подумав. Якось буде, завжди говорив Петро. І так якось і вийшло. А Галина інакше мислила, вона дуже хотіла мати свій будинок, великий, красивий, щоб вся родина помістилася. Бо той, в якому вони жили з чоловіком і двома синами, був зовсім старий. Він Галині від її родички перейшов, а жінка хотіла мати свій, щоб самим збудувати все з нуля. Той великий будинок Галині снився, вона ним марила, а потім таки надумала в Грецію їхати, бо почула, що там можна непогано заробити. Два сини на той час вже були зовсім дорослими. Старшому Івану було 23 роки, а молодшому Остапу 20. Хлопці не до кінця розуміли, що то таке заробітки і чим мама буде там займатися, але дуже зраділи, коли Галина озвучила суму, яку теоретично можна буде там заробити. «Це ж за рік можна буде машину купити», – замріяно сказав старший. «А через рік і мені теж машину», – радісно підхопив молодший. «Ану цить, шелоша в кобилі, ви вже їхати зібралися. Ніяких машин. Ми жити не маємо де. Так що в першу чергу будуємо дім», – налаштувала на правильний настрій своїх синів Галина. Хлопці з мамою погодились, будинок так будинок. Вона гроші зароблятиме, вона і керує. Галина поїхала і стала отримувати по 1000 євро в місяць. Боялася біля себе такі гроші тримати, тому все відправляла старшому сину. Домовилися, що як назбирають тисяч 20, тоді й почнуть грандіозне будівництво. «Мамо, я одружуватися хочу з Світланою, донькою голови сільради. Мамо, ти знаєш, які вони багачі? Купи мені машину, щоб не соромно було перед тестем», – став просити старший син. На той час вони відклали перших 12 тисяч євро, і Галина дала добро, дозволила їх використати на купівлю машини. Бо й сама подумала, що не гоже якось з пустими руками йти свататись до таких поважних людей, а приїхати на своїй машині – то вже зовсім інша справа. Купив Іван машину, одружився з донькою сільського голови. У Галини нові витрати, весілля сина, на яке вона не поскупилася, не хотіла відставати від своїх багатих сватів. Старший син пішов в зяті в добру родину. Серце Галини раділо за сина. Молодший Остап тим часом залишився вдома в їхній старій хаті. Мама тепер вирішила, що з молодшим сином буде разом будинок будувати, та він заявив, що теж хоче спочатку машину. Мовляв, Івану купили авто, а чим він гірший?
Купила згодом Галина і молодшому сину машину. Та так на ті машини 20 років і гарувала. Сини змінювали марки авто, а мама все оплачувала. Будівництво будинку так і не розпочалося, а Остап з дружиною досі живуть в їхній старій хаті без ремонту. Коли Галина отямилась, то було вже пізно. Тільки надумала заробітчанка собі хоч однокімнатну квартиру купити, щоб мати де жити, коли повернеться, так захворіла і була змушена повернутися додому. А там пекло. У Остапа троє дітей, стара хата, зла невістка, яка стала виговорювати свекрусі, що вона за така заробітчанка, що до нічого не доробилася. Невістка практично витурила Галину з її дому. Старший син лише руками розводив, мовляв, він сам живе у приймах, так що маму він до себе взяти не може. Вирішила тоді Галина піти до свого колишнього чоловіка, бо від людей почула, що він живе сам. Умов немає, але хоч на голову спокійніше буде, подумала про себе Галина і пішла проситись до Петра, щоб він її у себе прийняв. Петро сидів дуже задоволений. В його голові крутилась думка, яка його дуже втішала. Його крута дружина-заробітчанка так і прийшла до нього з поклоном. У Галини також крутились певні думки. Яка хата, такий тин, який батько, такий син. Що вона могла хотіти від своїх синів, якщо у них такий батько, якому ніколи нічого не було треба? І що з того, що вона так важко стільки років на чужині гарувала, якщо сини всі гроші на машини витратили, не було з ким будову починати. Тож доведеться віку доживати з Петром у його старій хаті. Сумний підсумок Галининих заробітків.